Козироги. Робота, рутина, здоров'я. От де ваша енергія цього місяця. Ну, для вас це не, ну, вам не звикати. Венера буде в зоні роботи. Вона допоможе знайти вам приємність у простому робочому ритмі. Естетика буде в деталях, краса у догляді за тілом і, можливо, приємні зміни в офісі, або ви почнете, ну, якусь таку корисну звичку. Тобто, можливо, в догляду за собою. Меркурій і Юпітер будуть запалювати ваші теми партнерства. Це інтенсивне спілкування з важливими людьми, планування спільних кроків, юридичні справи, і от все це буде у фокусі для вас. І якщо є бажання зрозуміти когось краще саме зараз, ну, тобто це час для вас, розширити коло знайомств або, ну, навіть, можливо, створити сім'ю. Тут навіть глибше, тут можливість зустріти духовного партнера для життя. Повня 11 червня буде закликати вас до усамітнення, внутрішнього відновлення. Тут вам варто прислухатися до тіла і вашої підсвідомості. Сон, мрії, медитації принесуть вам відповіді. Тобто шукайте, і внутрішній голос вам обов'язково підскаже. Марс 17 червня надихає на пригоди. Він буде запалювати вам бажання мандрувати, вчитися, розширювати ваш світогляд. І, можливо, вас потягне в іншу країну. Знаєте, вам захочеться якісь нові ідеї, а можливо, ви захочете вступити в університет, наприклад, за кордоном. Новолуння 25 червня – це така новий етап у ваших стосунках. Це може бути нове знайомство, новий рівень в наявному союзі або усвідомлення того, чого ви насправді хочете в парі. Тобто тут ваше партнерство вийде на інший рівень.